Досвід сучасних дизайнерів показує, що обмежена площа – це не вирок, існує маса способів розширити простір як візуально, так і фізично, наприклад, поєднавши різні комнати і зони або правильно підібравши колірну гамму, можна зробити помещення комфортне. Однак в санвузлі більшість подібних методів просто нельзя применить. У багатьох типових житлових будинках санвузол дуже малий за площею, а сделать перепланування складно через нескінченні погоджень або особливостей конструкції будівлі. Професіонали з архітектурної студії Bein Design дають цінні поради, як отримати максимально зручний простір. Bein Design – творча майстерня. Фахівці студії займаються проектуванням і створенням інтер'єрів квартир, заміських будинків, офісів, готелів і ресторанів. При цьому компанія працює над замовленнями різного масштабу, від розробки проєктів малоповерхових будівель до створення внутрішньої архітектури та дизайну інтер'єрів приватних резиденцій і представницьких офісів. 1. Продумайте колірну гамму і спосіб укладання плитки. Кольорові рішення повинні бути опрацьовані максимально. Необхідно враховувати всі нюанси, важливо не тільки зробити комнату красиве, але і візуально збільшити простір. Рекомендуємо використовувати світлі матеріали для обробки підлоги і стелі. Чергуйте керамічну плитку світлого і темного відтінку, це рішення допоможе домогтися ілюзії великого простору. Гарне рішення використовувати різну плитку на різних рівнях, розділивши їх за допомогою смуги, канта, з плитки іншого кольору. Наприклад, весь простір виконати в білому кольорі, а місцями встановити плитку з малюнком зебри. Підлогову плитку варто укладати по діагоналі. Цей прийом також візуально розширює приміщення. Варіанти розкладання плитки слід вибирати, виходячи з конфігурації приміщення. Горизонтальні смуги на плитці по найдовшій стіні допоможуть візуально розширити простір, вертикальні – підняти стелю. 2. Виберіть правильну сантехніку. При обмеженій площі вам доведеться економити місце на всьому. Це стосується і сантехніки, вибирайте максимально компактне малогабаритні варіанти. Для маленького приміщення краще підійде душова кабіна, а не стандартна ванна. Можна встановити кабінку зі складними перегородками, займають менше місця, без піддону. Вона дешевше готової пластикової і менш громіздка. Якщо ви все-таки віддаєте перевагу ванну, вибирайте модель, виходя із особливостей вашого санвузла. Можливо, підійде кутова ванна, сидяча або асиметрична. Унітаз з інсталяцією ідеальний для крихітного санвузла. Підвісна конструкція візуально более легкая, не захаращує простір, до того ж облегчає прибирання. Плюс такі моделі зазвичай трохи менше стандартних, або можна розташувати в кутку приміщення звичайний унітаз. Так ви теж заощадите простір. Якщо для установки великої пральної машини площі не вистачає, зверніть увагу на вузькі моделі або міні-моделі, які помістяться під раковиною. 3. Враховуйте особливості планування. Розстановка меблів в маленькому санвузлі залежить від конфігурації Простору. Найвдаліший варіант – квадрат. В цьому випадку меблі та обладнання розташовують уздовж стін. Так ви звільните в центрі кімнати місце, що зробить її ергономічною і комфортною для переміщення. Якщо ванна являє собою прямокутник, на широкій стороні якого знаходиться двері, ванну, якщо вона класичної форми, слід розташувати навпроти дверей, унітаз і раковину напротив друг одного. Якщо це витягнутий прямокутник, розташовуйте предмети обстановки в ряд вдоль стіни. Ванна, потім раковина і унітаз, як і в першому варіанті. Квадрат можна відокремити унітаз невеликий перегородкою. 4. Створіть хороше освітлення. Недолік світла табу для крихітних санвузлів. Вони стають ще більш тісними і похмурими, якщо у вашому санвузлі є вікно. Це великий плюс. З природним світлом кімната виглядає просторіше і чистіше. Якщо говорити про штучне світло, то двох джерел буде цілком достатньо. Головне – встановити їх так, щоб вони висвітлювали різні зони. Хорошим доповненням стане окрема лампа біля дзеркала. Простежте, щоб свет був спрямований не на дзеркало, а на ваше обличчя. Зручний варіант – дзеркальна шафка або дзеркало з вбудованим підсвічуванням. 5. Грамотно організуйте зберігання. Для маленького санвузла особливо важливий порядок. Захаращене приміщення виглядає більш неохайним і тісним. Продумайте зберігання всіх необхідних предметів, рушників, косметики, средств гігієни. Подбайте про наявність полиць, в тому числі кутових або вмонтованих в стену, вузьких компактних шафок, тумб викочуються з-під стільниці з раковиною. Знадобляться і гачки на стінах. Для рушників, халатові інших аксесуарів. Не залишайте порожнім простір під умивальником. Краще розмістіть тут полички або стелаж. Ще одне хороше рішення – тумба під раковиною з висувними ящиками. Також можна задіяти простір над унітазом, розмістивши стелаж, закритий або відкритий. 6. Приділіть увагу деталям, продумуючи дизайн-проект маленького санвузла. Не варто забувати про естетичну складову приміщення. Не обмежуйте його простим набором сантехніки та оздоблювальних матеріалів, якщо є вільне місце, наприклад, полиця над унітазом. Задійте його, наприклад, розташуйте компактне жива рослина. Беріть кілька аксесуарів, що виконують утилітарну функцію, кольорові мильниці, дозатори або стаканчики для щіток. Дрібниці додадуть родзинку приміщенню, купіть килимок, який доповнить декор кімнати і зробить її затишніше. Встановіть велике дзеркало, воно візуально розширить простір. Поставтеся до проекту творчо, не бійтеся проявлять фантазію.